Чому ми готові діяти і робити якісь зміни в житті лише, лише тоді, коли починається справжній, вибачте, пиздець. Так от я раніше жила так само. Раніше мої трансформації приходили тільки через повне руїни мого життя. Втрачався фінансовий дохід, руйнувались відносини, здоров'я, постійні хвороби. Коли нервова система не витримувала того навантаження, коли я сама себе з'їдала зсередини насправді. І тільки тоді я починала щось змінювати в своєму житті. Тільки тоді я виходила на якийсь новий рівень своїх усвідомлень, своїх думок і новий рівень свого емоційного стану. Так от зараз я навчилась робити це по-іншому. І тепер зміни в моє життя приходять не через глобальні катастрофи, а приходять тоді, коли я їм рада і готова. Я навчилась медитувати медитації з кундаліні-йоги. Я навчилась ходити в хроніки Акаші для того, щоб розуміти, які сценарії керують моїм життям, як я можу їх змінити, трансформувати для того, щоб більш м'яко проживати своє життя. Я чую себе, я відчуваю своє тіло, і я відчуваю, що настав момент глобальних змін. Я до них готова. Я з радістю впускаю зміни, з радістю впускаю в своє життя нові фінансові виклики і з радістю проживаю своє гармонійне сімейне життя і вибудувала дуже класні відносини зі своїми рідними. І цьому всьому я навчилася саме завдяки кундаліні йозі і саме завдяки тій терапії, яку я пройшла в хроніках Акаші і через родові розстановки. І саме цим інструментом я навчилась сама для того, щоб допомагати людям. Я вчитель кундаліні йоги другого рівня акредитації. Я провідник і гід в хроніки Акаші, де ми проводимо коучингові сесії, тому що я коуч. І я системний психотерапевт за методом системних родових розстановок. Більше інформації про мене ви знайдете в Телеграмі та Інстаграмі. Посилання на ці канали я залишу в описі цього відео, або ви знайдете їх в описі мого каналу. Підписуйтесь, якщо інформація була для вас корисна. В цьому каналі буде щодня набагато більше корисної і цікавої інформації. Підписуйтесь на Інстаграм та Телеграм, там я більш відверто розповідаю про свої зміни і про те, як я можу вам допомогти. Гарного дня!